Рік уже, як точиться війна, міста горять, країна у тривозі, а той же кат, московський маразмат, свою провину визнати не в змозі. Рік уже, як точиться війна, і гинуть безневинно люди. Такого вже повік нам не забуть, і палачам пощади геть не буде. Рік уже, як точиться війна, сирени виють, спокою немає. Невже отой проклятий супостат про Божу кару зовсім геть не знає? Рік уже, як точиться війна, що розв'язав онук того солдата, який колись Європу визволяв і українця мав собі за брата. Рік вже, як точиться війна, та перемогу Україна все ж здобуде. А над катами, що так сіють смерть, Божий і Гаазький суд, звичайно, буде.